Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. На Курщині серед загиблих армії Р Ф, ймовірно, є військовослужбовці з Північної Кореї. На Хмельниччині сили П П О знищили ще одну ворожу ціль. триста сорок тисяч гривень віддали шахраям шестеро жителів Кам'янеччини напередодні. Далі до подробиць. Ес Бе У та Нацполіція затримали двох підлітків, яких підозрюють у вибухах біля райвідділку поліції у Харкові. Інциденти сталися восьмого і дев'ятого грудня біля Слобідського райвідділу поліції. На щастя, тоді ніхто не постраждав. За підозрою у закладанні вибухівки затримано двох харків'ян п'ятнадцяти років, хлопця і дівчину. За даними Ес Бе У, їх завербували російські спецслужби через Телеграм. Хлопець виготовив вибухівку за інструкцією, а дівчина забрала її зі схованки. Підлітки заклали вибухівку у сміттєві контейнери біля поліції. Їм оголошено підозру у теракті. Обрано запобіжний захід тримання під вартою без права застави. На Курському напрямку зафіксовано десятки загиблих військових Р Ф, і серед яких, ймовірно, північнокорейці. п'ятнадцятого грудня журналісти «Схем» отримали фотографії, на яких зображено наслідки бойових дій на Курщині, кілька десятків загиблих на фоні знищеної техніки. Знімки надійшли від джерел серед військових. На фото, які журналісти наразі не можуть перевірити незалежно, результати кількох штурмів. За даними з перевірених джерел, серед тіл ідентифіковано військовослужбовців з Північної Кореї. Напередодні, нагадаю, чотирнадцятого грудня президент України Володимир Зеленський повідомив, що є підтвердження участі північнокорейських військових у штурмах українських позицій у Курській області. На Хмельниччині сили П П О знищили ще одну ворожу ціль. О восьмій двадцять дві розпочалася повітряна тривога, вже друга за сьогодні, яка тривала до дев'ятої тридцять дві. В області було чутно вибухи, і згодом начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив про знищення ще одного безпілотника. За його словами, наразі встановлюються місця падіння уламків шахеда. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Тож вже сьогодні захисники неба збили на Хмельниччині чотири ворожих ударних дрони. Сумна звістка сколихнула Ізяславську громаду. У російсько-українській війні загинув стрілець Сергій Анатолійович Кравчук. З січня дві тисячі двадцять четвертого року захисник вважався безвісти зниклим. Рідні сподівалися на його повернення та їм повідомили трагічну звістку, що оборонець, виконуючи свій обов'язок, загинув сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час штурму російських окупантів на Харківщині. Захисникові навіки тридцять один. Інформацію про зустріч та прощання із полеглим воїном буде повідомлено додатково. Вічна слава герою, співчуття рідним.
У Хмельницькому водій Ауді збив матір із донькою на пішохідному переході. Увечері тринадцятого грудня на вулиці Кам'янецькій сталося ця Д Т П. двадцятичотирирічний мешканець села Ружичанка, керуючи автомобілем Ауді, здійснив наїзд на тридцятирічну жінку та її дванадцятирічну доньку, які переходили дорогу на пішохідному переході. Внаслідок аварії мати й донька отримала травми, отримали та були госпіталізовані. За цим фактом слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. І обставини події наразі з'ясовуються. триста сорок тисяч гривень віддали шахраям шестеро жителів Кам'янеччини напередодні. Псевдобанкіри ошукали двох жінок, випитавши у них банківські дані. п'ятдесятип'ятирічній зателефонували нібито із банку та повідомили, що на її ім'я невідомі намагаються взяти кредит. Поділившись персональною інформацією з метою захисту, жінка втратила майже чотирнадцять тисяч гривень. Інша, сорокарічна кам'янчанка, бажаючи заблокувати картку через атаку шахраїв, так звану, втратила понад вісімдесят три тисячі гривень. Продаж онлайн став пасткою для двадцятитрирічної та двадцятишестирічної жінок, які хотіли продати взуття, але потрапили в тенета аферистів і втратили відповідно сімдесят дві та п'ятдесят тисяч гривень після того, як ввели персональні дані, перейшовши за посиланням. І ще одна схема «Ваш родич у біді» коштувала пенсіонерці сорок дві тисячі гривень, які вона переказала, думаючи при цьому, що допомагає зятю. А чоловік із Чемеровеччини натрапив на фейкове оголошення про єПідтримку і втратив сімдесят дев'ять тисяч гривень після введення своїх даних. Поліція закликає бути обережними і не розголошувати персональних даних. Бережіть свої заощадження. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше інформації у наших соціальних мережах. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Ми вам дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.